Завтра виходить моя авторська пісня, яку я присвятила мамі. А ось як відреагували перші, хто її почув.
Ти знаєш, найперше, що хочу сказати, просто величезне тобі дякую за те, що ти мені довірила першою почути свою пісню. Я просто під такими шаленими емоціями, і зараз я просто ще в очередний раз сказала собі: блін, як же важливо бути мамою, як же важливо мати маму, як же взагалі важливо мати таку людину. І мені хочеться, щоб якомога більше людей і якомога швидше почули цю пісню. Я просто впевнена на 100%, що у багатьох людей після цієї пісні реально зміниться відношення до мами і відношення до себе самої. Тому я бажаю, щоб просто мільярди людей чули цю пісню, співали цю пісню і змінювали своє життя на краще. Дякую тобі.